Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я для вас вирішив зняти відео відкриття містичних контейнерів. Тож, всім бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, якщо ще не підписані. Дякую вам величезне за актив, ну а ми погнали. І так, містичні контейнери. Тут у нас є другого рівня, містичний сертифікат і 19 контейнерів першого рівня. Погнали. І так, давай. Один бустер золота. 200 золота. 50 тисяч кредитів. Давай, здивуй. Ні, не дає щось. Давай мені містичний сертифікат, давай. Ні, щось не хоче. Ну, будемо надіятися, друзі. Давайте скіпнемо. Будемо надіятися, що нам сьогодні повезе. 100 тисяч кредитів, 100 золота. Давайте перезайдемо. Щось не хоче давати містичні сертифікати. Зато дає містичний контейнер другого рівня. Добре. Так, давайте перезайдемо трохи. Ну і останній, давай. Ех, не дає нам. Так, що ми сьогодні відкриємо? Контейнер другого рівня, точніше. Ні, нам не вистачає. Але давайте відкривати. Подивимося, що буде падати. Перший порожній і другий. Теж, друзі, порожній. Добре. Містичний сертифікат, погнали. Давай. Хоч тут пощасти давай. Тог 2. Добре. Так, 3500 золота. Ну, без контенту я вас ніколи не залишу, друзі. Тож, погнали відкривати. Де ця пропозиція? Купляємо 5 містичних контейнерів. І будемо надіятися на удачу. Погнали!
Скіп не допоміг. 200 золота. Один бустер золота. Ну, і давайте залутаємо ще сертифікатів. І відкриємо вже коробку за вільний досвід. Погнали! 100 золота, добре. І давайте ще на закусочку з вами покрутимо оцю рулетку із цим брілком. Давай. Просто здивуй мене. Можливо, нам і впаде він. Ні, не падає, на жаль. Ну що ж, друзі, ось таке от відео вийшло. Дякую вам усім за перегляд. Якщо вам воно сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну а ми з вами до зустрічі!